Журавель і лисиця, на болоті в очереті на купині жив журавель. Там же трохи оддалік жила Лисиця. Вони щодня зустрічались, і їм не раз доводилося вести між собою розмову. Лисиця побігла додому, наварила молочної каші з манної крупи, розмазала її по тарілці і дожидала гостя. Прийшов журавель, лисиця заходилася його угощать. Не бійся, будь як дома. Журавель нахилив голову до тарілки, довбав, довбав носом по тарілці, нічого не зачепив. У рот жодної крихітки не попало, а лисиця не дрімала швиденько язиком, лись, лись і живо спорожнила тарілку. Потім каже журавлеві: Не гнівайся, куме. Більше почтувати нічим, чим багато. Ти мій рада. Дуже файно. Джоровель дуже. Я приготую смачний обід. Добре, добре прийду, твоя гостя. Журавель добув глечик з вузеньким горлом і галечик широким горлом. У вузький глечик наложив рисові каші з маслом, а у маленький глечик укинув мишу і стояв, дожидав гостю. Дивиться, мчиться лисиця. Він низько поклонився. І каже: м'ялощі прошу, милості прошу кумасю, сідай, обідать. У мене обід з двох блюд. Почали вони обідать. Жольовель раз по раз устромляв голову в глечик і на весь рот ковтав кашу. А лисиця вертілася біля маленького глечика, хвостом виляла та тіко облизувалася, а каші дістать не могла. То понюха, то лизне край горла, глечик. То пильно подивиться всередину, а голову ніяк не можна було просунути. Лисиця бачить, що журавель уже доїде кашу, одійшла від Глечика і приступила до Глечика маленького. Побачивши в Глечику мишу, сказала: е, Ти, кума, доїдай кашу, а я, а я приймусь за друге блюдо, або швидше було. Добр, добр, Лисиця шо? кинулася до Глечика і на силу всунула в нього свою голову. Саме в горлі дуже туго йшла. Просунувши в горло голову, лисиця почала клацати зубами, ловила мишу, мотала головою, поки миша попала їй в рот. Вона схрумала мишу і почала пригадувати, як її висунуть голову з лека. Журавель доїв кашу і каже, <свист> не гнівайся, кума що! Пастухів. Пастухи похватали кийки <пасування> оточили лисицю і почали її кийками бити. <пасування> Один хлопець невзначай ударив кийком по глечикові і розбив його. Лисиці тоді видно стало, куди тікати. Шмигнула від пастухів і помчала, що є з духу аж курява встала. З того часу дружба між журавлем і лисицею розсохлась. Лисиця утекла у ліс і вже більше з журавлем не зустрічалась.